Скільки сьогодні до нас приїхало артистів от колективу вашого?
Ну, ви знаєте, що наш колектив складається, так би мовити, з тріади. Це означає, що хор, оркестр, балет. В даному випадку на сьогоднішній день приїхало 70 артистів. Ну, ми більше просто не можемо фізично привезти, тому що склад колективу, творчий склад 128 чоловік. Цього достатньо буде. Я думаю, ви сьогодні самі переконаєтесь, все буде гаразд.
Скільки ви сьогодні костюмів, вбрання привезли в Кременчук? Ви рахуєте це?
Ну, я не рахую, тому що, але ж ви розумієте, що там, скажімо, сьогодні буде 5 чи 6 танців, вони всі одягнуті, та, ну, костюмів багато. Я думаю, що десь, мабуть, може біля 200 або більше, тому що хор одягнутий, оркестр одягнутий, балет змінює костюми відповідно до кожного танцю. Тому багато костюмів, так.
Як часто, ну, як довго служить взуття артистичне ваших артистів? Як на сезон часто ви їх змінюєте?
Та це така проблема, що я, дайте мені святий спокій, воно рветься все, розумієте, і ну, от зараз знову ми замовили нову партію чоботів для чоловіків. Так. Ну і поступово ми змінюємо, міняємо це все, тому що воно зношується, і як і все зношується, залізо зношується, а тут, ви розумієте, і інструменти, і тому так, ми одягаємо, відповідно до кожної постановки шиються нові костюми, от, і таким чином йде, ну, розвиток колективу відбувається в будь-якому випадку.
Хто у вас наймолодший і хто найдосвідченіший?
Ну, найдосвідченіших, мабуть, нас двоє. Це я і ще народний артист України, у нас концертмейстер скрипок Володимир Литвин. От. А наймолодші, ви знаєте, я навіть не встигаю слідкувати за ними, вони змінюються так. І, ну, принаймні ми стараємося омолоджувати колектив, тому що треба рухатись в ногу з часом, знаєте, і одні відходять, другі приходять, молоді, в них така тенденція, знаєте, так би мовити, освоювати щось нове. І я взагалі сам по собі, я дуже схильний якось, так би мовити, тягнутися до молоді, тому що в них якісь завжди свіжі ідеї, що, знаєте, таке, от я завжди до них прислухаюсь. Тому така в нас, знаєте, такий паритет якийсь між дорослими і молодшими, але на загал все працюємо, всі злагоджено працюють. І проблем на даний момент, я радий, що якихось таких немає. Проблема одна – це Війна, яка не дає нам можливості гастролювати спокійно, знаєте, от ми завтра їдемо в Запоріжжя, піде, знає, що нас чекає, післязавтра Дніпро. От така ситуація. Але це не означає, що до людей не треба їхати, люди нас чекають, люди нас люблять. А тим паче в такий тяжкий військовий час, розумієте, коли психологічно люди, ну, придавлені, як кажуть, та. І ми своєю творчістю стараємося якимось чином їм допомогти, так би мовити, якось від цього всього відійти, хоча б на певний час.
Чи є проблеми з кадрами через війну?
Ну, ви знаєте, проблем як таких немає, тому що до нас дуже важко потрапити. Це треба пройти дуже серйозний конкурс. Та. І от, немає проблеми з кадрами. Ну, хоч інколи, знаєте, є речі, які так. Недавно ми не могли знайти довший час контрабасиста, тому що, ну, ви розумієте, зараз всі йдуть на фронт, і у нас всього 50% бронювання. Тому тенденція дуже така для нас, ну, незручна і не потрібна нам, тому що це національний колектив. Мені, щоб сьогодні знайти одного, другого, третього, мені треба всю Україну. А нашим здається, що та нічого, хор обійдеться без співака там чи без... От. Але він і на фронті ніякого з нього не буде, так би мовити, знаєте, нормально, він ніколи не тримав в руках, як кажуть, зброю. От. Тому такі, знаєте, речі якісь незрозумілі для нас сьогодні, та як і для всіх людей незрозуміло, що робиться. Тому
А є ж учасники чи учасниці, які пішли на фронт?
пішли. І так, четверо чоловік з нашого колективу є на фронті, є в Збройних силах України.
Чи виїжджали учасники, ну, учасниці за кордон, коли почалось повномасштабне вторгнення?
Зразу після повномасштабного вторгнення ми через півтора місяці поїхали в Європу. Працювали в Італії, в Іспанії, Франції, так, чудові концерти. Ну, колектив сприймають скрізь. Я скажу, такі темпераментні італійці, там вони просто шаленіли від наших виступів. Так. Наприклад, в Соренто, в італійському місті Соренто, до нас приєднався відомий італійський диригент Карло Понті, а це син Софі Лорен. Так, і ми маємо зараз у нашому архіві таке звернення Софії Лорен на італійській мові з бігучою стрічкою на англійській мові, де вона каже, що вона дуже щаслива, що її син має таку велику нагоду сьогодні диригувати таким прославленим колективом, як Національний хор імені Верьовки. От. Недавно ми повернулися з Америки, теж виступали в Кеннеді-центрі Фантастичний концерт був. Після третьої, четвертої пісні люди вставали, стоячи, аплодували колективу. Тому мова не йде про те, що цей колектив був, є. І як я завжди кажу, що якщо Бог поможе, люди не перешкодять, він ще буде існувати 80 років. Так. Ось, але для цього треба, звичайно, в даний момент прикладати дуже багато зусиль.
Чи змінився репертуар? Чи так і залишився те, що ви до того виконали, і зараз воно актуальне?
Ну, ви розумієте, ми не музей, де застигли речі, розумієте, все. Звичайно, є такі напрацювання, ну, які з роками залишились в архіві колективу, ми час від часу повертаємось до них, ми їх реанімуємо, але ми рухаємося вперед, тому ми весь час робимо якісь нові, знаходимо, чи то, скажімо, авторські якісь твори, чи ми звертаємось до творчості наших сучасних українських композиторів. Тому весь час рухається, репертуар оновлюється постійно, постійно.
Залишились ваші знамениті династії в хорі?
Ви знаєте, ну, знамениті династії з тих часів уже, мабуть, немає. А на сьогоднішній день є сім'ї, так, у нас та родини, та працюють колективи, та є такі.
Родини? Ви державний хор, зараз війна, зараз всі кошти спрямовують в основному на ЗСУ, на потреби армії. У вас виникають зараз труднощі з фінансуванням?
У нас весь час виникають труднощі, тим паче, що я хочу вам сказати, що ніхто з нас не відмінив нам ніяких, у нас є свій фінансовий план, який ми повинні виконати. В разі невиконання, в першу чергу, мене знімуть з роботи. Та. Тому війна не війна, а гроші заробляти потрібно, розумієте? На це ніхто не звертає жодної уваги. Тому ми працюємо, от ви, чому я ж кажу, їдемо в Запоріжжя, їдемо в Дніпро, здавалось би, ну такі тривожні для нас, розумієте, регіони, де можна було би оминути, але працювати треба, що ж тут зробиш? Вчора ми працювали в Черкасах, аншлаг, сьогодні у вас аншлаг, та в Дніпрі і в Запоріжжі трішечки не є повне заповнення залу, але ситуація така, що я розумію тих людей, розумієте, там каби літають, там в першу чергу у них буде запитання, чи ми приїдемо, чи не приїдемо, розумієте, та, чи це відбудеться.
Взагалі, да, чи приїдете?
От. Ну, але я маю надію, що якщо завтра вже піде розголос про те, що ми вже є в місті, багато разів було у нас так, що перед концертом просто розкуповувало все.
Складова благодійності є в ваших виступах?
Безумовно, і сьогодні ви це почуєте, і вчора це на кожному концерті.
Відраховуєте? Да.
Ми спричинилися до придбання карет швидкої допомоги на наших концертах, скажімо, з минулих концертів та великий тур по Західній Україні.
Ми цим займаємося весь час. Останній концерт в Одесі, скажімо, на одному концерті було зібрано 172 тисячі гривень, на які закупили. Вони перед нами звітували абсолютно, на що, де потрачено, кому передано. Та ми цим займаємося постійно.
Я перед тим, як іти, почитала, що ви виступили практично перед тим, коли голосували за фінансову допомогу України.
О, це.
Які враження, відчуття були у вас, що тут відбувається на політичній арені, а тут ви виступаєте?
Та я це перетворив в такий, знаєте, сюр, як кажуть, та був в Укрінформі була прес-конференція зі мною. Так я так пожартував. Звісно, це співпадання таке, розумієте, але я їм кажу, ну дивіться, ну ніяк наші дипломати не змогли досягнути, кажу, щоб нам підписали. А сьогодні хор «Верьовки» виступив, кажу, а на завтра Байден підписав, кажу, все. Так. Бачите, хор «Верьовки» поїхав, кажу, зробив свою справу. От. Жарт такий, знаєте, ну але так було, фактично так було, так. Ми сьогодні виступали, а завтра Байденом був підписаний указ про виділення 50 мільярдів доларів Україні.
І останнє запитання. Що глядачам чекати від хору «Верьовки», який постійно змінюється, який рухається вперед? От що?
Ну, чекати якихось своїх вражень, я не знаю, ну, скажімо, там, оновлених якихось вражень, може, хтось буде сьогодні, я навіть не сумніваюся, що будуть сьогодні люди ті, які попередньо нас знали, були на наших концертах, вони зможуть порівняти минуле з сьогоднішнім. Та тому, ну, ми будемо робити свою роботу. Вами вона буде оцінена, тому будемо чекати на хороший результат.
Що бажаєте кременчужанам?
О, я бажаю вам в першу чергу миру і щоб миру і нашого над головами вам чистого світлого неба, і щоб ви завжди впевнено стояли на своїй рідній українській землі.